Доброго ранку, малята!
Доброго ранку!
Ранок хай приносить радість з промінцями золотими. Випивай смачного чаю і розкрий свої обійми.
Буде все хай так, як хочеш. Плани всі твої здійсняться, а в очах любов і радість неодмінно хай іскряться. Малята, цей тиждень у нас з вами буде незвичайний. По-перше, на цьому тижні ми з вами будемо розмовляти про безпеку. Безпека в побуті, безпека на вулиці, безпека на дорозі. А також цей тиждень у нас наближає світле свято Великодня. І тому ми з вами будемо розмовляти, грати, проводити різні бесіди на тему Великодня. Погляньте, скільки багато у нас задач на цей тиждень. Тож починаємо?
Починаємо.